У Лозовій на двох багатоповерхівках відновлюють дах та вікна, що пошкодили вибухи ворожих ракет. Замовник робіт – Харківська обласна військова адміністрація, розповів заступник Лозівського міського голови Денис Петренко.
Так, тривають будівельні роботи за заявкою і зверненням Лозівського міського голови до Харківської військової адміністрації саме на предмет того, що дані будівлі постраждали після ракетних обстрілів. По програмі аварійно-відновлювальні роботи на сьогоднішній день у нашому місті це попали два об'єкти: Сагайдачного 2 і бульвар Шевченка 9А.
Над ремонтом працюють майстри з Харкова. За кілька тижнів роботи виконали на 50%, розповів бригадир ТОВ «Будсоюз» Сергій Свінін.
Об'єм робіт виконуємо у нас з повністю заміна покрівлі, добавимо тут водосточну систему. Покрівля виконана десь відсотків на 50. Залишилось там замінити згнивши мауерлати та стропільну систему. Також буде виконуватися отмостка по периметру будівлі. Вона виконана теж відсотків 45 десь. І чекаємо вже в стадії виготовлення металопластикові вікна, які будуть заміняти пошкоджені і ветхі.
Майстри зізналися, виконувати ремонт на цих об'єктах досить непросто. Дахи мають великий кут нахилу, але працюють професіонали, тому планують до настання морозів завершити всі роботи. Денис Петренко попросив максимально сумлінно виконати всі етапи, бо ситуацію на особистому контролі тримає лозівський міський голова Сергій Зеленський.